Стайні царя Авгія. П'ятий подвиг Геракла. Міф давньої Греції. Цар Еврісфей довго не міг отямитись, не так з переляку, як з розпачу. Адже Геракл знову повернувся переможцем з тяжкого випробування, ще й на прикрість цареві приволік того вепра, що мав роздерти героя на шмаття. Що ж тепер йому загадати? Сушив собі голову недолугий цар, та, певне, нічого б і не надумав, якби не його могутня спільниця Гера. Лихопомна богиня з'явилась Еврісфеєві якось уві сні й підказала загадати герою таке, що було не тільки нездійсненне, але й ганебне, принизливе навіть звичайній людині. Ще й на світ не світилось, як втішений Еврісфей послав свого оповісника Копрея до Геракла з суворим наказом йти негайно в Еліду до царя Авгія і за один день вичистити в нього всі стайні. Зачувши цей дивний наказ, Геракл аж спаленів з образи. «Чистити стайні!» – обурено крикнув він. «Що ти, Копрею, верзеш?» Та враз герой урвав собі мову, помітивши глузливу посмішку царського оповісника. Обличчя в Геракла пашіло гнівом, та він понурив важке чоло і навіть не чув, коли Копрей пішов. Так, кара богів страшна, але його власна провина, що й досі незрушним тягарем лежить на серці, ще страшніша. То хіба він може відмагатися від хай найгіршої, хай найганебнішої покути? Цар Еврісфей глузує із своїми прислужниками, то й що? Треба не зважати на них, а чинити Зевсову волю. Дорогою до Еліди Геракл пригадував, що чув про володаря тієї країни. Цар Авгій, син сонцесяйного Геліоса, був неймовірно багатий, а надто на всяку худобу. Тьма тьменна її паслась на зелених гірських полонинах та в долині річки Пенею. Царські табуни й отари були незліченні, мов хмари на осінньому небі. Тож, мабуть, і стайні ті величезні. Ніколи Геракл не цурався роботи, але його бентежила думка, чи зможе він упоратись за один тільки день.
В Еліді Геракл одразу подався не до палацу Авгія, а до його численних стаєнь, обведених міцним муром. Тільки тепер герой збагнув, яке важке діло загадав йому Еврісфей. Усе подвір'я всередині муру було суцільне болото, і від нього тягло запаморочливим смородом. Розпитавши людей, Геракл дізнався, що стайні ніхто з роду віку не чистив. Надвечір сюди заганяли худобу, і вона так і товклася в тім гної. А бридкий сморід від царських стаєнь линув аж до навколишніх сіл, отруюючи людям повітря й життя. А вже ж, ганебно героєві порпатись у гної, однак потім люди вільно дихатимуть і згадуватимуть його щирим словом подяки. Але як його зробити це за один тільки день? Довго міркував Геракл, походжаючи круг муру, тоді подався вгору до швидкої річки Пенею і тут сів трохи спочити. Цар Еврісфей, певно, тішиться думкою, що Геракл, славетний герой, носитиме на власних плечах смердючі коші із гноєм і сам стане бридкий та смердючий. Аж ні, не діждеться Еврісфей, щоб Геракл бруднив собі руки. До того ж він сам дав один тільки день. Надвечір Геракл пішов до палацу елідського царя. Щиро здивувався Авгій, коли побачив перед собою уславленого Геракла, а надто як почув, що той узявся за один день вичистити всі його стайні. Та хіба один чоловік таке здужає? Спитав, не ймучи віри, елідський цар. Якби зібрати людей з усієї моєї держави, то і вони не впоралися б за день. А я це зроблю сам один, спокійно відказав Геракл. Ні, не зробиш, затявся Авгій. Закладаюсь, не зробиш. І я закладаюсь, усміхнувся герой. Якщо я виграю, ти віддаси мені десятину твоєї худоби. Гаразд? Гаразд, не замислюючись, погодився цар, певний, що Геракл неодмінно програє. Покликали в свідки Авгієвого найстаршого сина Філея. Царевич розбив їм руки, а господар сказав: «Сьогодні, Геракле, будь моїм гостем, а завтра вранці можеш братись до діла».
Наступного ранку тільки-но зарожевіли на небі промені персти золотошатної Еос, Геракл вийшов з палацу, несучи на плечах кайла й лопати. Він ішов не до стаєнь, а в ліс, до річки Пенею, що бурхливо мчав з гори свої хвилі. За кілька кроків від берега Геракл став, скинув лев'ячу шкуру і заходився копати чималий рівчак униз, аж до стаєнь. Важка була то робота. До снаги тільки могутньому героєві. Твердий, кам'янистий ґрунт ледь піддавався, і раз у раз лопати й кайла ламалися. Цілий день, не розгинаючись, Геракл копав той рівчак, тільки поглядав часом на сонце, а тоді працював чимдуж далі. Докопавши рівчак аж до самих воріт царських стаєнь, Геракл нарешті спинився, обійшов мур і з протилежного боку вибив у ньому великий отвір. А тоді звелів челядникам не підпускати до стаєнь худоби, хоч сонце вже стояло на вечірньому прузі. З палацу вийшов нарешті сам Авгій поглянути, що ж робить Геракл, та ніде його не побачив. Посміхнувся зневажливо цар, бо чистити стайні герой і не думав. А день уже потьмянів. Та з лісу почулися глухі могутні удари. То Геракл з'єднував уже рівчак із Пенеєм. І ось прозорі, чисті струмені ринули новим річищем униз, просто до стаєнь, закрутились на подвір'ї і понесли весь гній, солому, болото через отвір, пробитий у тому боці стіни. Геракл стояв і мовчки дивився, як працює за нього вода. Звідусіль позбігались люди, з натовпу чулись вигуки щирого захвату, радісний сміх, а царевич Філей уголос вихваляв Геракла, його розум і руки. Довго вирувала вода, а тоді герой подався назад, до річки, завалив камінням рівчак, і вода знову пішла своїм плином. Усі стайні стояли чисті, вимиті водою, і останні промені призахідного сонця відбивалися в невеличких прозорих калюжах. «А що, царю, програв?» – весело крикнув Геракл до спохмурнілого Авгія. «Доведеться вранці твоїм пастухам відлічити мені десятину худоби, і я пожену її завтра додому».
Чого поспішати? Гостюй іще в мене в Еліді, відказав знехотя цар. Ні, я не можу баритись, адже Еврісфей уже придумав, мабуть, мені якусь іншу роботу. То тебе прислав сюди Еврісфей? Жваво спитав Авгій. Чого ж ти тоді правиш із мене худобу? Хіба ми не закладались? Ображено мовив Геракл. А вже ж закладались, я тому свідок, почувся дзвінкий голос, і царевич Філей став поруч героя. Припни язика, заволав люто Авгій на сина. Ану геть мені з-перед очей. Та царевич незрушно стояв біля Геракла, і Авгій аж зайшовся криком. Гетьте звідси обидва, гетьте обидва. Так цар Еліди втратив і гостя, і сина. Царевич Філей подався до родичів на острів Дуліхій, а Геракл, як слухняний раб, пішов до Мікен. Вислухавши його розповідь, цар Еврісфей недбало сказав: «Чистити стайні – то зовсім не подвиг. Іди-но мерщій до Стімфалійського лісу та повиганяй звідти міднокрилих птахів».